Різдво – чудове свято, і в кожній країні його святкують по-різному. Є чимало традицій та звичаїв, які з року в рік шануються мешканцями різних куточків світу. І сьогодні ми разом з вами поринемо у різдвяну атмосферу. Поїхали! Почнемо святкування в Україні. Українське Різдво розпочинається зі святвечора. За традицією, уся родина збирається за святковим столом, на якому стоїть дванадцять страв. Головна з них – багата кутя. Зазвичай кутю готують з пшениці, вершкового масла, родзинок, меду та маку, горішки по смаку. Однією із важливих українських традицій є колядування. У святвечір колядники ходять по домівках із вертепом і співають. Спробуйте вгадати, що? Правильно, колядки. Вертеп – це переносний ляльковий театр, із яким колядники ходять і показують невеличкі вистави, засновані на житті Ісуса Христа. З часом вертеп із лялькового театру перетворився на справжній вуличний театр, де ляльково-вертепну виставу поєднують із грою живих людей, а подекуди і цілковито вся вертепна вистава зводиться до гри живих осіб. У С Ш А, наприклад, Різдво вважається більш важливим святом, ніж Новий рік. Традиційно американці перед святом закуповують чимало подарунків. Щороку в ніч перед Різдвом американці розвішують у своєму будинку шкарпетки. Вони вірять, що в ніч через димар в дім потрапляє Санта і розкладає подарунки в шкарпетки. В Англії перед тим, як сісти за стіл, прийнято підірвати Christmas cracker – хлопавку, в якій зазвичай знаходиться жартівливе послання і невеличкий сувенір. Захоплююча різдвяна традиція в Нідерландах. Це масовий ранковий забіг у море. Тисячі голландців приїжджають до містечка Схевенінген, яке знаходиться на узбережжі Північного моря біля Гааги, щоб отримати екстремальні відчуття. Багатотисячний натовп в купальниках та помаранчевих шапочках в супроводі Санта-Клауса, Синтерклааса бігає в море і купається в холодній воді. Оце сміливці! Поки Санта-Клаус, Баба Натала, Пер Ноель, Йолопуки кладуть дітям подарунки, так-так, це все Санта-Клауси, тільки у різних країнах світу. Є ті, хто ті подарунки краде. Наприклад, в Австрії напередодні Різдва на вулиці виходять крампуси.
Легенда каже, що Крампус – це напівкозел, напівдемон, який краде неслухняних дітей і лякає ніч на Різдво. А ось у Данії на Різдво готують рисовий пудинг або кашу, щоб задобрити ельфа Нісе. Якщо ж цього не зробити, ельф образиться і забере всі подарунки. У Норвегії переконані, що напередодні Різдва по небу літають відьми та інші страшні духи. Тому норвежці ховають свої мітли і віники, щоб позбавити відьом засобу пересування. В Італії подарунки дітям приносить Баба Натале. Італійці вважають, що якщо на Різдво зустріти поліцейського в червоних шкарпетках, то щастя вас буде супроводжувати весь рік. А в Німеччині, в цілому, як і в більшості європейських країн, підготовка до Різдва починається вже за місяць. Чотири неділі поспіль люди ходять до церкви, і в цей період запалюється одна з чотирьох свічок, яка потім вплітається до різдвяного віночку. Цей період має назву Адвент, а свічки символізують чотири тижні, які він іде. А ось у Чехії подарунки дітям приносить Єжишек, маленький Ісусик. Його ніхто ніколи не бачив, однак коли діти виходять з кімнати, а за хвилину повертаються назад, то на них завжди чекають подарунки під ялинкою. Під час Адвенту бельгійці виставляють у своїх оселях фігурки Діви Марії, Йосифа, немовляти Ісуса та волхвів. Нерідко ці фігурки старовинні й передаються з покоління у покоління. У провінції Намюр є власна традиція святкування Різдва. У різдвяну ніч люди проводять за грою в карти, грають у кожній кнайпі та кав'ярні, а той, хто виграє, отримує керстброден, вкриту глазур'ю здобну булку у формі ангелика чи Ісусика. Ну що, я вам розповіла чимало цікавих традицій та звичаїв у різних країнах світу. Різдво – неймовірне свято. І в кожному наступному році я вам бажаю щастя, міцного здоров'я і, звичайно, усім нам мирного неба над головою. Веселих свят! А я побігла спати, хочу вже швидше отримати подарунки.